Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 25 серпня. Приїхав я на цей точок. Приїхав я, друзі, з якою роботою. Сьогодні рівно 20 днів, як ми обробляли бджіл від кліща. І приїхав я знову розставити полоски від кліща. Ось бачимо, повиймав старі полоски, ось що з них позалишалося. Ну, де більше, де менше, де бачимо взагалі ось такі. Ну, ось бачимо, як вони їх погризли. Де-не-де в вуликах взагалі по дві полоски тільки виймав, третю згризли повністю. Ну, це таке. Про що хотів зняти відео? Відео хотів зняти про те, що обробили ми другий раз бджіл, про ситуацію на цьому точку. Друзі, яка у нас ситуація на цьому точку? Ситуація така. Є у нас тут дві сім'ї, це ось там дерев'яний вулик, ось 15-та, 16-та сім'я, і потім червоний і жовтий вулик. Ці дві, дерев'яний і жовтий вулик, друзі. Не знаю, що з ними сталося. Ну, з тією, що в дерев'яному вуликові, друзі, я й не замітив, що у них не було матки, вони стали трутовками. Стали трутовками, я їм підставляв вже, здається, три матки плідні, і вони ні одну матку не прийняли поки що. Сьогодні знову дивився на прийом матки, матку, звичайно, що не прийняли. Ця у жовтому вулику так само, вона не трутовка, друзі, вона не трутовка. Ну, просто вона не хоче приймати матку. Я не розумію, чому, що з ними не так. Скажімо так, завтра приїду, поставлю їм ще по одній матці плідній. І хай вона стоїть. Приймуть, приймуть, не приймуть, на наступний раз, коли приїду дивити, ну, не дивитись, да, коли приїду обробляти від кліща, подивлюся, є матка, прийняли, хай сидять, що буде, то буде. Не прийняли, візьму просто бджіл, порозтрушую по території, хай вони припрошуються в інші сім'ї, вулики заберу і все. Ну, тому що, друзі, якщо тепер вже цього разу вони не приймуть матки, то просто вже немає сенсу більше їх підставляти, бо, ну, немає сенсу і все.
І ще у нас також трапилася одна, якби така, ну, недобра ситуація. Це у нас, друзі, 35 і 34 сім'я. Ну, 34 сім'ю перший раз, коли підставлялись матки у всі відводки, вони не прийняли матку. Це нічого страшного, вони матку не прийняли, я матку їм підставив нову. Потім, друзі, у 35-й матка, пам'ятаємо, що була, ну, на самому початку була плідна матка. Ще коли я ставив перший раз матки, то я, ну, була у 35-й і, здається, у 24-й або 26-й також дві матки там попалися, що вже були на той момент плідні, коли я прийшов тільки розставляти плідні матки у відводки. Ну, сім'я повинна була працювати, все мало бути добре. Один раз, друзі, відкриваю вулик, коли прийшов годувати, дивлюся, там щось непорядок. В 35-му взагалі немає жодної бджоли. Вони або напали на цю сім'ю, або що, ну не знаю, яка причина зльоту. Або, ну, зльоту, скоріш за все, тому що бджоли немає ні одної. А у 34-й, друзі, практично вся бджола, ну зараз покажу. Завтра я приїду сюди. Ось бачимо, ну, я згріб, просто не маю чим забрати, то вже до завтра постоїть. Ось бачимо, практично вся бджола на землі, а те, що і є щось тут живе, то воно, бачимо, як воно тут лізає. Ну, одним словом, не знаю, друзі, що з ними сталося, або напад був, або ще щось. Але також думаю собі, що якщо повинен бути був напад на них, то чому тільки ці дві сім'ї? Наприклад, ну, тут вулик, рядом стоїть дві сім'ї, тут рядом дві сім'ї, з цими все в порядку, тільки ці дві сім'ї. Ось зараз покажу, що тут твориться. Ось бачимо, наприклад, ну, видно, що тут або билась бджола, або я не знаю, що тут було, друзі. Ну, практично вся бджола, бачимо, ось все на землі. Ну, якщо подивитися сусідні вулики, то тут де-не-де є щось, але, друзі, ну, це можливо ще і ну, на самому початку, коли привезли відводки, то вони там блуждали і тому подібне. Ну, бачимо, тут також там декілька є бджіл на землі. Бачимо, тут взагалі десь по одна бджола, кажу, це можливо почистили днища, коли привіз відводки. То, ну, по-любому, коли віз, то десь якась бджола давилася, я її висипав з ящика і вони її почистили. А з цими, друзі, ну не знаю, що сталося двома сім'ями. Бачимо, всюди практично немає ніяких бджіл там. Десь поодинока бджілка. Ось бачимо, тут також чуть-чуть там. Ну, це, я думаю, що вони чистили просто.
Просто вони чистили гніздо. Тож така ситуація, ще потрібно два мені відводки сюди привезти. Ну, привезу ці два відводки, друзі, поставлю їх. І кажу, поставлю матки у ті дві сім'ї. І буде, що буде. Приймуть, приймуть, буде сім'я, не приймуть. Значить, така їхня доля, що їм не потрібно зимувати і не потрібно більше продовжувати своє життя. Тому, ну, не буду над ними довго паритися. Скажу чесно, да, воно якби получається, ну, чуть-чуть, ну, як це сказати, друзі, ну, прикро воно чуть-чуть, що, наприклад, доведеться, можливо, позбутися від двох одиниць на пасіці, тому що, ну, скажімо так, в нас не є там, ну, на даний момент, якщо все порахувати, то на даний момент у нас 60 сімей. Ну, це не так і багато, друзі, але не так страшно і мало, скажімо так. Ну, не хотілося б просто так брати і тіряти дві одиниці на пасіці. Ну, але якщо така в них доля, то, скажімо так, я і так не впевнений, що якщо, наприклад, навіть вони тепер в останній раз ці матки приймуть, все буде добре, матку приймуть, я не впевнений, що вони перезимують нормально. Тому що вони довгий період вже без матки, скажімо так, вони дуже довгий період без матки. Ну, нічого, буде як буде. Обов'язково це будемо показувати на відео, що з ними зробили, чи вони підуть в зиму. Якщо підуть в зиму, то яка їхня подальша буде доля після зимівлі і під час зимівлі. А якщо не підуть в зиму, то просто знімемо відео, що да, вони не пішли в зиму, ми їх розформірували, розтрясли і все. Так, друзі, заговорився, що ще хотів сказати. Ну, скажімо так, да. Обробив бджіл від кліща, 25 сьогодні число, і тепер ще 20 днів. Через 20 днів знову обробимо останній раз третій від кліща і все. На останній раз, друзі, коли будемо обробляти від кліща, то там в основних сім'ях, здається, дві такі сімейки є, друзі, що, ну, вони сидять на 8 рам, ну, вулик забитий, скажімо, 8 рамок у ньому стоїть, але реально там бджола обсиджує 6 рамок, 7 рамок. Ну, треба їх скоротити на зиму. Наприклад, ну, навіщо їх так держати взимку, якщо остання рамка, наприклад, взагалі повністю суха, вона без меду, без нічого. Або, наприклад, дві останні рамки, то вони вже їх і не занесуть медом, тому що вони вже тепер починають, ну так, декілька рамок витягнув, подивився, вони вже тепер, друзі, починають матку ужимати в яйцекладкості.
І на місто, там, де має бути розплід, запаковують собі корм. Щоб, ну, вже вони якби вже збирають, вони формують вже, який у них буде зимній клуб, де в них будуть корма і тому подібне. То якщо, друзі, вони до цього моменту ці дві рамки чи одну рамку не затягли взагалі кормом ніяким, то, ну, немає просто сенсу якби охолоджати гніздо цими рамками. Їх краще забрати, поставити на зберігання на наступний сезон, поставити теплу заставну і все, і хай вони так зимують. Ну, це, здається, дві або три такі сімейки. Остальні, вони, якщо сидять на вісім рамках, значить, вони на восьмох рамках сидять, на всіх восьмох рамках є корм, і так їх буду залишати в зиму. Які у нас будуть, друзі, ще роботи тут на цьому точкові? Ну, сказав, що з цими ще відводками потрібно розібратися. Потім вже також, можливо, завтра приїду і вже відберу останні плідні матки, що є в нуклеусах, і потихеньку вже буду, ну, завтра ні, але завтра, якщо відберу останні плідні матки, то вже десь з наступного тижня приїдемо, розформуємо нуклеусний парк. Розформуємо нуклеусний парк. Будемо забирати нуклеуси. Обов'язково ще до зими потрібно, ну, на зиму я маю на увазі, потрібно покосити територію тут на пасіці. І вже востаннє обробити потім бджіл від кліща. І все, друзі. Ну, ніякої більш ревізії робити не буду, нічого передивлятися більш не буду. Все так воно і піде зимувати. Зараз також їду додому, то на тому домашньому точку буду також обробляти бджіл від кліща. Але, друзі, ну, я говорив під час минулої обробки, що хотів би зробити експеримент з димпушкою і полосками. Це в мене, друзі, вийде зробити, тому що знайшов я димпушку, де взяти, де позичити. І так, як і казав, друзі, зробимо експеримент на чотирьох сім'ях. Тобто дві сім'ї поставляться полоски, дві сім'ї обробляться димпушкою. Але хотів спитати ще одну пораду таку. Хто обробляє димпушкою, ну, постійно так практикує обробляти димпушкою, будь ласка, напишіть у коментарях, плюс-мінус при якій температурі потрібно обробляти бджіл димпушкою. Тому що, наприклад, ну, я цього не знаю, скажу чесно. І поки що просто не мав часу, не дивився. Ну, можна цю інформацію знайти в інтернеті, але поки що не дивився. Якщо хтось може, хтось займається цим, то, будь ласка, напишіть у коментарях, бо, ну, якщо я знаю, як обробляти полосками, бо цим я працюю, цим я обробляю, то димпушкою я ніколи не обробляв. Ну, і, скажімо так, хоча це будуть оброблятися тільки дві сім'ї, але взагалі і цим двом сім'ям не хотілося б навредити, щоб вони, ну, щоб тепер на даний момент завдати їм якоїсь шкоди, щоб вони навіть до зими не дожили. Тому що, друзі, на тому точку, якщо в мене тут на цьому точку плюс-мінус, скажімо, там відійшла сім'я або ще щось, то, ну, це не дуже мені страшно. На тому точку, друзі, більш у мене такі сім'ї, ну, як сказати, ну, просто там у мене більш сім'ї, там невелика кількість сімей, тому що мені там держу тільки стільки сімей, скільки мені потрібно для роботи з матковідною справою. І сім'ї такі, друзі, що, ну, я в них, наприклад, впевнений, що 100% сім'я перезимує, це раз. Потім я знаю, якої вони сили, що вона, наприклад, зайшла в зиму, на наступний сезон вона стартане так, як має бути. І я знаю, що до 1 там квітня, коли буде починатися матковідний сезон, вона буде в такій силі, як мені потрібно. Тому просто не хотілося б на тому точку втрачати сім'ї. Просто, ну, кажу, тут, наприклад, якщо ви замітили, то тут у нас точок такий, мед ми збираємо з цього точку, тому що тут у нас акація цвіте і можна щось зібрати, якогось медку. І вже такі сім'ї, ну, донори для заселення нуклеусів. Ну, тому якщо тут є якась сім'я, що вона, наприклад, нормально не стартує навесні або чуть-чуть слабша, то вона щось пропаде там, то це не біда. А ті сім'ї не хотілося б згубити. Тому, друзі, якщо, кажу, хтось знає, як обробляти правильно димпушкою, напишіть, щоб я, ну, не наробив собі на пасіці шкоди. Хоча я все одно сьогодні або завтра вечором постараюсь знайти цю інформацію в інтернеті, як правильно обробляти димпушкою. І кажу, наприклад, сьогодні йду додому обробляти бджіл, а ці чотири сім'ї залишу без обробки. Ну, не буду ставити полоски, а вже коли буду знати, що, наприклад, буду обробляти димпушкою, тоді поставлю вже в один день і димпушкою оброблю дві сім'ї, і поставлю дві сім'ї полоски, щоб, ну, експеримент був, як би сказати, нормальний, вдалий, щоб обробиться сім'ї, наприклад, зранку, потім відразу поставиться планшет і вже моглося, ну, можна було слідкувати за осипом кліща, як падає там, а як падає там. Тож, друзі, такі справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і поки що все на цьому. Всім до зустрічі.